Технічну споруду захоплено.
4 хвилини бій.
Будівництво.
Дуже шкода, що YouTube не має функції приховування довжини відео.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Опцій будівництва розширено.
Наразі ми маємо 4 вежі нафтові.
Будівництво завершене. Тренування. Обрано нове місце зустрічі.
Try to distract him. I've got a plan.
Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Противник мапу не розвідує.
Одиницю втрачено. Тренування.
Наскільки мені помітно.
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній
Try to distract him. I've got a plan.
опцій будівництва розширено.
Відбувається замовлення ракетників.
Тренування.
Увага, куди з казарм спрямовується точка збору. Одна з найголовніших потенційних помилок.
Одиниця готова.
Мапа нам невідома, противнику теж.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено.
Судячи з того, як він розташував свій нафтопереробний завод, відбувається спроба напруження противника ракетниками.
Будівництво.
Тобто в нас є ракетники, в нас є їх два штуки, він робить тільки одну ай-фішку.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено.
Пробується його кошмарити.
Будівництво.
Звісно, втрачати не дуже приємно, але він робить помилку, втрачає її об мою піхоту.
Перелік опцій будівництва підвищено. Будівництво. Тренування.
Бачимо два бункери, бачимо танк.
Одиниця готова. Одиниця
У нас зараз в планах танк іде вперед, перебиває пілбокс разом з піхотою і давить піхоту впереді. Поки танк відволікає усю піхоту і давить її, моя піхота закріпляється поблизу бази, і я виношу його. Що ми робимо?
готова.
Атакуємо вперед.
Одиницю втрачено.
Штурм, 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 всіх втрачає.
Одиниця готова.
Try to distract him. I've got a plan.
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Одиниця готова.
Він вже ППОшку будує. Я граю за Корею.
Try to distract him. I've got a plan.
Одиниця готова.
Під моїм контролем танки, ракетники.
Будівництво.
Пробую напружувати економіку.
Одиниця готова.
Він два танки вже виводить кудись собі. Пробую їх зажати своїми ракетниками.
Одиниця готова. Обрано нове місце зустрічі.
Try to distract him.
І не виходить, не прицілився, не виходить прицілитись.
I've got a plan.
Одиницю втрачено.
Щось в око попало.
Будівництво завершене.
Ворожі танки йдуть за збирачами моїми.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Брак струму.
Поки не нападають, а просто погрозливо стоять.
Будівництво. Одиницю втрачено.
Зараз було би дуже доречно ракетниками бункери вибити.
Брак коштів. Одиницю втрачено.
Проте там ППО трішки небезпечно.
Будівництво завершене. На наш збирач скоєно напад.
Танками пробується душити його збирачі, але його збирачі вже втікли.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад.
Бачу, повно.
Коробки, пілбокси.
Одиниця готова.
Оці. Альтую завод.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Коробки виносять йому завод.
I've got a plan.
Будівництво завершене.
І ось цією недобитою армією виходить все.
Distract him. I've got a plan.
Ставиться вежа призми,
Нашу базу скоєно напад. На наш збирач скоєно напад.
відлякуються, але не знищуються танки. І мої збирачі знищуються противником.
Призупинено. Одиницю втрачено. Будівництво завершене.
На моєму рахунку 4 вежі лише і жодного майнера.
Споруду продано. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Робиться спроба обрізати фінансування противнику.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Майнер використовується в цілях
Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад.
штурму, бункера. Ідея нібито непогана, але брак сил з мого боку унеможливлює подальші активні наступальні дії.
Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено.